Вітаю всіх, я не можу пропустити таке відео. Мені зараз же ж почнуть строчить, писать, писать, строчить. Європа хоче перемир'я на місяць з такими обстрілами. Те, що вона хоче, мені подобається. Відразу хочу прокоментувати. Там, де лінія бойового зіткнення із серії Покровська, Борова чи ще щось таке, не очікуйте, будь ласка, тиші. Я не знаю, люди про Покровськ, навіщо ви пишете, що там гучно, там і буде гучно, там фронт. Зрозумійте ви нарешті, фронт – це останнє, що буде тихо, останнє. Коли я пишу про якісь обстріли, це не мається на увазі лінія фронту, все, що біля фронту. Туди воно не входить. Це окрема тема, окремі розклади про бойові дії. Оце туди. Тому що не треба себе накручувати зайвим. Не накручуйте. Тепер давайте подивимось, чи дійсно в Україні з Росією буде перемир'я на обстріли на місяць. Чи дійсно буде це перемир'я на місяць щодо обстрілів там в повітрі, з води, де вони там назвали непогане таке. Чи дійсно воно буде? Давайте подивимось. Туз мечів. Це відповідь так, раптово. Раптово буде. Сонце на дні колоди навіть. Дуже раптово буде. Про це домовляється на політичному рівні. Розмова є. Це наша політика до цього йде. Ось ворог цю пропозицію розглядає. Розглядає. Думає. І четвірка мечів – це все-таки зупинка. Це пауза і зупинка дійсно так. Дійсно так. Тепер я беру колоду другу. Чи дійсно в Україні буде місяць перемир'я по обстрілам у повітрі, з моря, де воно там ще? Оце, те, що анонсували. Чи дійсно так буде? Паж кубків, так. Це відповідь так. Так. Пажі. Правда, пажі, ненадовго. Угу. Двійка мечів, так. По двійці мечів це так. Точно, тупік оцей, який мені вилазить. Перехід на новий етап буде. Дійсно, четвірка кубків – це теж пауза роздуми, також пауза. Ну, всього хорошого так, воно йде. Воно нам йде. Коли воно почнеться, коли що, не засираємо собі мозок, це не від нас залежить, Таро не має часу. Як тільки вони домовляться про щось, ми це відчуємо, рахуйте місяць, все, не заморачуйте себе, будь ласка. І знову ж таки наголошую, там не було мови про наземні бойові дії, а отже, лінія фронту, все біля лінії фронту, будь ласка, враховуйте.
Тепер ні, ця колода. Ні-ні. Колода воїнів. Подивимось. Чи дійсно буде перемир'я на місяць, як анонсують по обстрілам в повітрі, з води чи ще якось? Чи дійсно це буде? Що нам скаже ця колода воїнів? Що буде на практиці? Місяць. <laughs> А тут виходить на практиці місяць. Чому? Хочу наголосити знову, що не буде обстрілів на практиці, це буде відносно того, що хочуть. Знову ж таки, по місяцю. Щось буде, щось не буде. Давайте дивитись. Угу. Десь не буде руйнувань, дійсно. Десь буде зупинка по руйнуванням, в чомусь буде. Я б сказала, по енергетиці буде зупинка. Угу. Так. Тут така тема, що на практиці, ця колода за бойові дії відповідає, буде відносна тиша, дуже відносна. Дійсно буде. Як же вам це пояснити? Я не військовий аналітик. Справа в тому, що не беріть все це за чисту монету. Можливо, не буде важкої зброї. Можливо, не будуть лупити енергетику. Буде світло, вода, все це. Але періодично шахеди пролітатимуть. Я скажу так, буде щось маленьке, як шахеди. Оце мені йде. Можливо, не так постійно, як зараз. Але все одно не, повного спокою не буде, не чекайте. Тут домовляться, колода ці покажуть. Це домовленості будуть, нам все красиво покажуть. Тут йде, воно йде дійсно так. На практиці це буде відносно. Чому? Якщо мінус стратегія, мінус там балістика, іскандери, це вже хорошо, мінус каби взагалі пісня. Шахеди, ну прожужжало, далі полетіло. Добре. Якщо ППО його не драчила, то нормально. Це я вам кажу з практики. Серйозно. Коли воно летить по проспекту, його питаються жахнуть. Не дуже приємно. Хай пролетить, же жахайте десь біля лісу. Ну, ліс же поряд, жахайте. Ніхто не хоче, щоб жахали над жилими будинками. Ніхто не хоче. Що б там не казав. На жаль, така реалія наша. Подивимося, що буде.